Арсенали ЗСУ продовжують поповнюватися новим вітчизняним та іноземним озброєнням. У цьому відео ми розкажемо про новинки українського ВПК, а також отриману силами оборони зброю, яку Збройним силам ще до цього не передавали. Нещодавно на озброєнні ЗСУ з'явилися рідкісні американські гранатомети Mk47 Stryker. Ці гранатомети перебувають на озброєнні лише трьох країн – США, Ізраїлю і Австралії. На відміну від широко використовуваного Mk-19, який важить 35 кілограмів, Mk47 Stryker значно легший і важить 18 кілограмів. Це робить його більш мобільним у польових умовах. Також комп'ютеризований приціл вимірює відстань до цілі і передає дані на детонатор гранати, що забезпечує більшу точність гранатомета Mk47 Stryker. Крім того, в українському небі був помічений Міг-29 у характерній для азербайджанських винищувачів лівреї зі знаками розпізнавання ЗСУ. Поява азербайджанського літака з українським ронделем на бойовому завданні може свідчити про можливу міжурядову угоду щодо передачі бортів Міг-29 Україні. Ймовірна передача літаків азербайджанським урядом могла відбутися на тлі триваючого дипломатичного конфлікту країни з РФ. Компанія Fire Point, яка є розробником вітчизняної ракети «Фламінго», будує в Данії український оборонний завод з виробництва твердого ракетного палива, ключового компонента для кількох сучасних ракетних систем. Нагадаємо, компанія Fire Point представила нову українську ракету «Фламінго» з дальністю польоту до 3000 кілометрів улітку 2025 року. Ракету на початку осені запустили в серійне виробництво і випускали в кількості одна одиниця на добу. На сьогодні стало відомо, що темпи виробництва ракет «Фламінго» прискорилися, і тепер компанія виробляє 50 ракет на місяць. Нещодавно в мережі з'явилися перші кадри нової ударної української ракети «Довгий Нептун», яка отримала збільшені розміри через більшу кількість палива і вибухової частини та дещо змінену конструкцію. Ще одна позитивна новина – це підписаний контракт із компанією Rheinmetall на постачання новітніх зенітних установок Skyranger. Система являє собою дистанційно керований модуль з автоматичною гарматою калібру 30 або 35 мм та опціональну можливість встановлення пускової установки зенітних ракет. Модулі можна встановлювати на різні самохідні шасі, зокрема танків «Leopard 1» та «Leopard 2», які вже перебувають на озброєнні ЗСУ. Кожна з цих систем може охоплювати площу в 4 кілометри, забезпечуючи повну бездронову зону. Наразі кількість та модифікація Skyranger, яке отримає Україна, не розголошується.
А це німецькі кулемети MG4, які у 2025 році надійшли на озброєння ЗСУ. Це сучасна заміна культовим кулеметам MG3. MG4 має меншу вагу і калібр 5,56 мм, що дозволяє бійцям нести більше боєкомплекту. Кулемет має полегшену конструкцію та високу стійкість до забруднення. MG4 поєднує в собі переваги ручного кулемета з характеристиками станкового. Сили оборони отримали першу партію кулеметів MG4 загальною кількістю у 200 одиниць. Також ЗСУ отримали на озброєння хорватські танки Т-84. Вони надійшли до українського війська у хорошому стані, оскільки більша їх частина до 2023 року пройшла капітальний ремонт та модернізацію. Повідомляють про 30 танків, які надійшли до сил оборони від Хорватії. А це американський гелікоптер UH-60 Black Hawk, який чеські волонтери за підтримки громадян Чехії, Словаччини та інших країн передали українським розвідникам. Кампанія зі збору коштів на гелікоптер стартувала ще у 2023 році, а у 2025 році офіційно повідомили про її завершення. Гелікоптер Black Hawk вже перебуває в Україні і виконує бойові завдання. Українська компанія Altair Technologies представила дрон-матку Thor Operator. Він може нести з собою FPV-дрони та виступати в ролі ретранслятора сигналу, що дозволяє керувати FPV-дронами на значній відстані. Дальність польоту дрону Thor від 170 до 400 кілометрів. Тривалість польоту 60 хвилин. Корисне навантаження 6 кілограмів. А так виглядає новий 12-метровий український підводний дрон «TOLOKA», який показали у Львові. Існує три версії апарату розміром від 4 до 12 метрів. Заявлено, що ці дрони зможуть проходити до 2 кілометрів під водою та нести до 5 тонн корисного навантаження. А це новий український наземний дрон D-21 із лазером та ракетами. Робот оснащений 5 направляючими для ракет «Гідра» калібру 70 мм. Дальність ураження цілей D-21 сягає 15 кілометрів. Він створений для того, аби замінити на фронті великі РСЗВ. Також в Україні презентували наземний дрон «VATAG», який виконує функції БМП. «VATAG» озброєний гарматою калібру 25 мм. Завдяки своїй модульності на дрон можна встановлювати різне озброєння, зокрема великокаліберний кулемет або гранатомет МК-19. Головна мета такого бойового робота – забезпечити виконання окремих операцій з логістики та ураження противника без участі людини.
Ну і ще одна вітчизняна новинка – далекобійний дрон «Зозуля», який має дальність польоту у 2100 кілометрів. «Зозуля» вже пройшла випробування і кодифікована для використання Міністерством оборони України. Українська бронетехніка запустила в серійне виробництво вітчизняний багі «VOLS». Ці легкі багатофункціональні машини ЗСУ використовують для маневрених бойових операцій та рейдів, швидкої реакції та підтримки логістики в тилу та біля фронту, а також евакуації поранених. Виробничі потужності дозволяють виготовляти кілька сотень необхідних фронту машин щомісяця за умови державного замовлення. Також українська бронетехніка розробила для ЗСУ машину управління ППО «Кречет». Вона створена на базі бронеавто «Новатор-2» і призначена для оперативної координації ППО. Система здатна об'єднати в єдину мережу до 5 радарів та до 10 мобільних вогневих груп. Повідомляють, що Україна отримає від США 65 одиниць бронетранспортерів MSFV, озброєних гранатометами Mk-19 та великокаліберними кулеметами «Браунінг». Ці машини є вдосконаленими версіями бронетранспортерів М1117, які вже використовуються Збройними силами України. Підсилили ЗСУ і у водоймах. Сили оборони отримали шведські тросові поромні катери «Trossfärjor», озброєні гранатометами та великокаліберними кулеметами. Це дуже ефективний вид водного транспорту для коротких переправ. Ці катери використовують у вузьких протоках, річках та каналах для переправи особового складу, техніки та різних вантажів. Катери відрізняються простотою конструкції, яка не потребує навігації, та економічністю, адже вони можуть працювати без двигуна, використовуючи течію чи ручну тягу. Ще одна приємна новина – це початок переговорів України з керівництвом компанії KNDS щодо спільного виробництва зенітних установок «Gepard». Наразі український оборонно-промисловий комплекс вже освоїв ремонт цих установок. У подальших планах запуск спільного підприємства з виробництва «Gepard». Ще одна новина, хоч і не стосується озброєння, проте є не менш важливою. ЗСУ отримали другий підземний шпиталь. Це медичний стабілізаційний пункт нового зразка, розміщений під землею. Він розташований на одному з найгарячіших напрямків фронту і відповідає стандарту НАТО ROLL 2, що дозволяє проводити до 3 операцій одночасно. Шпиталь має посилену конструкцію і заглиблений у землю більш ніж на 6 метрів. Об'єкт складається з 4 сталевих модулів криївок, у яких розміщено операційний блок, стабілізаційне приміщення, робочу зону та кімнату для відпочинку медиків. Загальна площа підземного шпиталю 350 квадратних метрів. Він додатково укріплений і замаскований, що забезпечує безпеку медперсоналу та пораненим навіть у критичній близькості до лінії зіткнення.
Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще одну круту добірку про озброєння ЗСУ. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!